Цей рік є знаменним. сто п'ятдесят років тому пішов із життя у березні тисяча вісімсот шістдесят першого року велетень думки, геній українського народу Тарас Григорович Шевченко. І так само минає сто п'ятдесят років, як відбулося його перепоховання за його заповітом на Вкраїні милій. Він жив мріями, він вірє-, жив мрією повернутися на Україну. Він через родичів шукає можливості поселитися на Україні, підшукати відповідне місце. І ось оці останні три роки життя були весь час от його переживанням повернення на Україну. І, е, він мріяв про садок вишневий коло хати, він мріяв про родину, він мріяв про творчість. Але тяжка хвороба підкосила його, і як навесні тисяча вісімсот шістдесят першого року він пішов із життя і був похований на Смоленському цвинтарі в Петербурзі. Але друзі знали, що це не те, чого він бажав. Вони знали, що його було бажання, щоб він, як сказано в заповіті, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. І друзі доклали зусиль для того, щоб перевести тіло поета на Україну. І це місце було обрано місто Канів, і де і був перепохований двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Серед нас тут є учасники, які вже цього року побували, е, буквально вчора побували і вшанували пам'ять Шевченка в Каневі. Це члени нашого товариства, е, це члени, е, організацій, які з нами співпрацюють. Я думаю, що найкращим вшануванням буде те, що, що, про що він не забував ніколи. Він знав, він дбав про українську пісню. Його твір поетичний називався «Кобзар». Цебто його творчість дуже тісно перепліталася з музикою, з співом, з, з, м, згадкою про рідну Україну.
Творі, так би мовити, є такі слова. «Время покажет Кузькину мать руины. Кости посмертной радости с привкусом Украины будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса».
Я взяв епіграфом ще слова Тараса Григоровича Шевченка, знаменні слова: «В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля». Де вам за пломбам імперським правдивим збагнути брехню Тараса? Не вам і про вдачу вашу, нашу зрадливу, заїждженого Пегаса потякати вхтиво. А вже ж не з Єгипту втекли ми підступно з чужими хлібами довірливих предків, ошукані діти, у себе удома ми стали рабами. На нашій землі, що була не своєю, в неволі про волю нарешті згадали, отож бо й вищать звідусіль фарисеї про втрачену єдність жадану. На волі Україна без нас пропаде, вам, хохлам, просто ніде подітись. Нам же вдосталь катівень ен ка ве де, комісари лиш хвацькови, всім бо дали посидіти. На вертухай ви навіки, довго лічитимем голоду втрати, довго волатимуть в нас соловки, тюрми, гулаги й штрафбати, тільки вам все те трин трава. Больше людей поди теряли, больше людей, чем денег, нашу б кралю вам баштан, вареник, і щоб ніхто не качав права і не шив одно, другое, вам все ясно, как дважды два гой всегда будет гоєм, тільки вже гойтесь без нас, під своїм, не під нашим небом, бо, як брехав наш Тарас, з чужого поля нам не треба ні крихти доброго добра, ні божевілля. Тож петлю лезть, путь вибирая в чаще, тепер доведеться без нас. На похмілля гризти лікоть без нас вам самим буде краще. Слава Україні!
Шевченко – це та особистість, яку навіть радянська влада, попри всі намагання зганьбити все українське, не змогла, не змогла зганьбити його пам'ять, поставити українську пам'ять на коліна.
Не на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, то тоді і лани, і гори я все покину і полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Що вас вітер не розвіяв, як степу пилину, що вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, вироста вас, догляда вас.
Прощі з Канева ми привезли чимало відеоматеріалів, які зафіксували ті заходи, які проходили двадцять першого і двадцятого травня в Каневі.
Коло наших сердець на екрані дзеркал, як сліпа круговерть, мов жорстокий метал, хтось хотів бути вільним і літати, як птах, а хтось сідав у човни і плив по наших сльозах. Оу-оу, оу-оу. На кризі вогонь, а під кригою земля. Мерзнеш, то не живеш, лишились тільки почуття. Дехто хотів бути вільним і літати, як птах, а дехто сів у човни, він плив по наших сльозах. Оу-оу, оу-оу. Повінь змиє з крижин всю любов і тепло, вітер зірве мости, хоч мені вже все одно, я лиш хочу свободи і польоту, як птах, а ти, як схочеш, пливи по морю в наших сльозах. Оу-оу, оу-оу. А ти, як схочеш, пливи по морю в наших сльозах.
Кожний учасник цього дійства – його творець. Почуй самого себе і іншого поруч. Акція «Живе слово».
І нудьги, щоб слово, наче жестом неумілим, все ж поправляти мізки і мозги. Так випало, так вивело, і згоди моєї не питало. Певний знак, що вся.
Прийшли попи, диктатори, о сором, якраз всі ті, кого ти не любив, і хтось твої погруддя встановив поміж монастирем твоєму Богу.
А білих трошки почорніло, і всі дали позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкали усі їй крила. Тепер буянню кінець. Мішки докупи пов'язавши, у кошик гарно покладавши, несуть співцеві на ралець. Співець тоді вже не в хатині, і навіть вже не в домовині, а у вічній славі пробував. Це є така країна гарна, хоч дехто каже, легендарна. Тож там поет гостей приймав. Бо то ж якраз тієї днини були співцеві роковини, рождення й смерті заразом. Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки, твоїм добром тобі з чолом. Пташки тоненько щось піщали та позолотою брящали. Поет звернувся до гостей. Громадонька моя поштива, де ти набрала сього дива? Він не пізнав своїх дітей.
Сибір і соловецькі келії, і глупо облягає ніч пекельний край, і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби, зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова, земля грабована віками, і не скарать тебе душителям Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости і рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним, буремним громом спадають з неба блискавиці Тарасові провісні птиці, слова шугають над Дніпром.
Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай.
Пане Тарас, наша делегація приготувала вам сюрприз. Приємний. Дуже приємний. Ми рад,
Ну, хто знає.
Сподіваємось, що це приємно.
радились десь місяць тому, як в цьому році відзначити сто п'ятдесятиріччя разом з Рух добровольців «Простір свободи». І придумали таку річ.
Так, пане Тарасе, ну, ми криворізькі просвітяни, ми дуже раді, що ми з вами познайомилися три роки назад. Ми з вами спілкуємося, і я надіюся, що будемо далі спілкуватися. І надіюся, що, може, ви колись теж нас приймете, так сказати,
Завжди відкриті, запрошую.
у, у свою сім'ю.
Да.
Так я вам, ну, може, не знаю, я вам зробила такий невеличкий сюрприз. Може, я трошки в фарбі помилилася, ну то не страшно. Я вам зробила отаку, куди будете йти, там на ходу будете йти, будете йти з отакою хоровою.
Ого!
Буде, будете йти з такою хоровою. Це такий хрест там гвоздик. Нісите і...
Ну, це просто...
Ух ти!
Це просто супер.
Будь ласка.
Да, дуже дякую вам.
Чудо.
І лілянди.
Дякую.
Спасибі.
Ми вам, звичайно, хоча б тоді футболочку подаруємо.
Ой, дякую. Одівайте. Хочу, щоб ви мені наділи.
Да, да. Щоб у вас були вже тепер точно кольори
Да, да.
і форми.
Так, ну тут я вже знаю далі, що робити.
Ну, золото це
Ну.
Ой, дякую.
золото це справді той
Так, да, золото,
Це гарно.
протилежний колір, який бачиться за кілометром.
да. Да. Ну, у нас, да, у нас в Кривому Розі завжди можуть знайти ноту сюрпризу.
Так що дуже-дуже дякуємо.
Романі Михайлівні.
Ну все, дякую.
Романі просто.
Тут недовго ми зробили.
Да. Да.
О,
Да.
О, тепер я в Кривому Розі
Нехай живе і розвивається всеукраїнське громадське об'єднання, рух добровольців «Простір свободи». Криворізька просвіта завжди була, є і буде разом з прихильником і разом з ним.
прихильником вашої організації, а може колись і теж вільємося в вашій ряди.
Ми вже вливаємося.
Вже вливаємося.
Ми вже вливаємося.
Раз уже футболку наділи, то вже вливаємося.
Да, вже вливаємося. Дуже дякую.
Дякую.
Ми вирішили так, взяти горсточку землі із святої могили Тараса Григоровича Шевченка. І ми хочемо, щоб в нашому місті, на місці нашого геніального Тараса Григоровича Шевченка пам'ятника, щоб частичка землі на оцих клумбах теж була земля із священної могили. І я зараз цю земличку розсиплю.
Шановні друзі, пам'ятаймо батька нації не тільки від дати до дати, пам'ятаймо щоденно у своєму житті, наслідуючи якомога більше, наслідуючи його заповіт. І завжди будемо знати, що лише в своїй хаті своя правда і сила, і воля, що ніякі закордони не можуть замінити нам нашої рідної землі, ніякі надумані новшества не можуть замінити нам пам'ять про наших пращурів, про ті далекі родини, нащадками яких ми з вами є. Пам'ятаймо, що ми українці. Слава Україні!